Друзі, всім привіт! З запізненням хочу розібрати фінальний матч Кубка Італії між Аталантою та Ювентусом нуль один. Ювентус перемагає, єдиний м'яч забив Душан Влахович на четвертій хвилині матчу. І таким чином Ювентус виграє Кубок Італії, для них це дуже важлива подія. Давайте по порядку, давайте по порядку. По-перше, Аталанта. Да, Аталанта, Гасперіні три чотири два один, Карнеський, Карнесекі ворота, Хіндерон, Джимсіті захисники. Далі Пашель, Сілва захисники. Ось, ну це Едерсон, Едерсон, да, Пашель півзахисники, Дзаппакоста, Роджері латералі, Камперес, Де Кетеларе. Ну, центральні атакувальні півзахисники, Лукман у нападі. Ну, така схема у мадридського Реала. три чотири два один. Ось. Ні, перепрошую, там навпаки. А ось тут Де Кетеларе та Камперес центральні атакувальні півзахисники, хоча вони могли вбігати в зону завершення. І взагалі Аталанта така команда гібридна. Ювентус три п'ять два, Пірін у воротах, Бремер, Гаті, Даніло захисники. Далі Маккенні, Ніколсі Кавіні, Рабіо півзахисники. Ніколусі Кавілья. Ось так правильно казати. Айлінг Джуніор, Камб'ядзе по флангах і Федеріко К'єза і Душан Влахович у нападі. Італійську серію А ми так та й багато я розбираю італійську серію, але дивлюся, і Ювентус йде на третій позиції в італійській серії А. На четвертому місці. На четвертому місці. Інтер там достроково став чемпіоном Італії. Інтернаціоналі. Ну, Ювентус кваліфікувався в Лігу чемпіонів, і да, в них було п'ять нічів підряд. Давненько такого не бачив. Ювентус максимум може посісти тут третю позицію, буде битва з Болоньєю. А так, до речі, Італія отримає п'ять команд, які будуть грати в Лізі чемпіонів. Формат розширюється, буде тридцять шість команд, а не тридцять два. Ну і, до речі, Аталанта також закріплюється в п'ятірці. Аталанта дуже близька, щоб потрапити до Champions League. Вони п'яті, і ця позиція дає бергам, бер, бергамській команді потрапити до Champions League. Тепер про фінальний матч. Аталанта в цьому сезоні розкішна, Аталанта нагадає, що буде фінал Ліги Європи, плюс, да, Аталанта розпочала сезон не надто вдало. Ну, хоча як, була там серія, ну, нестабільна була команда, да? Тобто зараз Аталанта якась певна стабільність є, і ця стабільність вивела команду на п'яту позицію, і Аталанта дуже близька, щоб повернутися до Ліги Чемпіонів після трьохрічної паузи. А ось, плюс Аталанта вийшла до фіналу Ліги Європи, що, в принципі, великим успіхом вважається.
З Ліверпулем, да, з Марселем вибили такі дуже сильні команди. Да. Ось. Ювентус не грав <laughs> в Єврокубках, але підопічні Массіміліано Алегрі взагалі на початку Ювентус вважали претендентом на чемпіонство, взагалі там Ювентус з Інтером. Справді, тобто перша половина була сильною Ювентуса, вони справді билися за титул, принаймні так здавалося, але потім в другій половині пішов спад, і зараз Ювентус відкотився аж на четверту позицію, але з горем пополам <laughs> підопічні Массіміліано Алегрі таки будуть в Лізі чемпіонів. Того запаса все-таки вистачило, хоча, якщо так далі би Ювентус грав би в нічию, я би не здивувався, щоб Ювентус би не здогнала би. А так Ювентус може видихнути з полегшенням, Ліга чемпіонів їм обезпечена. А тепер давайте безпосередньо по матчу. Душан Влахович на четвертій хвилині забив, ну якось проспали захисники там Аталанти, якось е- знайшов ось Адріан Рабьо, да? Чи не помиляюсь? Саме Адріан Рабьо, да? Ні, Камб'ядзе, Камб'ядзе. Камб'ядзе, десь трішки, ну, всі ми люди, всі ми, звичайно, помиляємося. Аталанта, ми привикли, ми ж знаємо, да? Звикли, якби команда Гасперіні грає з високо піднятою лінією оборони, Ювентус піймав тут Аталанту на цьому. Камб'ядзе ідеальний розрізний пас на Влаховича, і Душан ідеально відкрився. А серб вийшов один на один і спокійно переграв вратаря. один нуль, Ювентус швидко повів, ну а потім Ювентус і традиційно для себе Массіміліано Алегрі, Ювентус закрився і не нічого Аталанті зробити. І нічого Аталанті не дав зробити. Да, у Аталанти там були непогані моменти, але назвати їх гольовими я не можу. Потім матч не такий то був веселий, тому що коли Ювентус забиває, коли Ювентусу потрібен, то потрібен результат, то вони його добиваються. Найкращий момент Аталанти був в другому таймі, це удар Лукмана в стійку. Це був найкращий момент. І то ці моменти вже пішли в кінцівці. А Ювентус, до речі, забив другий гол, і забив це Душан Влахович, але цей гол скасували в другому таймі через мінімальний офсайд. Здавалося, що все нуль два, але гол скасували, і цей момент якраз був на сімдесят четвертій хвилині. Аталанта намагалася забити, але дотиснути Ювентус таки не змогла. Ну і показова статистика: з тринадцяти ударів Бергама, бергамської команди нуль в площину, і дуже показова статистика, те, що гольових нагод у Аталанти не було, і навіть не вступав Пірін тут в гру. Да, володіння шістдесят шість на тридцять чотири, тотальна домінація Аталанти. тринадцять дев'ять удари, але подивіться, удари в площину нуль два. Показова статистика, там у Ювентуса ще там був вихід один на один. В кінцівці на вісімдесят шостій хвилині була поперечка.
Ось тут рахунок нуль два навіть був ближче, ніж один один. вісімдесят сім відсотків точність пасу, но Ювентус не наполягав, да? На контролі Аталанти. У Ювентуса сімдесят чотири, два два за кутовими. Ось, ну і показова статистика гольових нагод також показова. чотири гольові нагоди в Ювентуса і три з них змарновані. Тут Ювентус міг і більше забивати, у Аталанти нуль. Тобто Алегрі переграв Гасперіні. Алегрі переграв Гасперіні, Аталанта, ну нічого не виходило. п'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять пасів, п'ятсот двадцять два точних, вісімдесят сім відсотків точність паса, а моментів нуль. У Ювентуса тридцять чотири відсотки, триста п'ятнадцять пасів, двісті тридцять шість точних. Але при цьому чотири гольові нагоди і три змарновані ці нагоди. Тобто Ювентус міг і більше забивати. І найкраще в цьому матчі без шансів то Душан Влахович. Як Душан боровся, як він забив. Одна з найкращих. К'єза, як завжди, на рівні зіграв, да Бремер. То Ювентус сьогодні був на висоті. Ось. Ну, Аталанта програє вже третій там підряд, ось дивіться, да? Ну, до речі, з Ювентусом то вони грали, я точно пам'ятаю, в двадцять першому році в фіналі. Ювентус виграв один два, потім ще з Лаціо в дев'ятнадцятому було. Програла нуль два. Ось. Аталанта програє цей фінал Кубка Італії, але у Аталанти є фінал ще Ліги Європи. Але проти кого? Проти ліверпульського Байера суперматч нас з вами очікує, це все через тиждень. Всіх вболівальників Ювентуса я тільки хочу привітати з перемогою. Виграти Кубок Італії для Ювентуса це і справді було важливо. Ну, а вболівальники Аталанти, не впадайте там в якийсь там траур. В будь-якому випадку вихід Аталанти в фінал Кубка — це вже фантастика. Ну, звичайно, що в Аталанти є ще фінал Кубка Ліги Європи. Тому подивимось, мої любі друзі, як це все воно буде. Це відео я пропоную завершувати. Аталанта Ювентус нуль один. Фінал Кубка Італії за Ювентусом. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.